Доброго дня! Ви на каналі Велика Міграція, і це наш восьмий сюжет, де ми аналізуємо історичні події під час великого переселення народів, яке проходило на території України в 370-376 роках нашої ери. У цих подіях згадки про слов'ян мінімальні. Основними рушійними силами стали гуни та готи. Саме тому ми намагаємось визначитися з їхньою кількістю на території України, а також з'ясувати, чи мали місце ці племена взагалі на території України. У попередніх сюжетах я розповідав про те, що готська присутність на території сучасної України була мінімальною. Деякі підписники зі мною не погодилися і вважають, що готи домінували на території України за часів черняхівської культури в період з 2 по 5 століття нашої ери, що вони мали великий вплив на розвиток черняхівської археологічної культури. Є ще одна гіпотеза. Готів було мало, але вони очолювали військовий союз, який існував тоді на землях сучасної України, тим самим впливаючи на розвиток цієї культури. Вважаю вірогідність цих версій близькою до нуля. По-перше, у готів, як у народу чи племені, немає гучної передісторії. Немає свідчень про високотехнологічний розвиток культури на противагу тому, що на території сучасної України черняхівській культурі передували високотехнологічні, як на той час, зарубинецька та інші культури, а за кілька тисяч років до цього трипільська культура. В період розквіту цих культур активно розвиваються багато галузей – гончарна, металургійна, сільськогосподарська та інші. Отже, готам практично не було що внести нового у розвиток цих культур, навпаки, було що запозичити з них. Більше того, останні дослідження українських науковців, таких як Кондукторової, Великанової, Алєксєєвої, доводять, що присутність готів на території України в той час дорівнює нулю. Адже готам притаманні наступні морфологічні ознаки: масивний череп, середня ширина обличчя, низькі орбіти, вузький ніс та інші. І ті дослідники стверджують, що жодне краніологічне дослідження з черняхівських некрополів на території України та Молдови не має таких ознак. Готську домішку можна простежити хіба в двох випадках: на черепах могильників біля села Косанове, що на Побужжі, і Гаврилівка, що на Нижній Наддніпрянщині. Це все. Тому ці дослідники вважають, що готи жодним чином не могли впливати на розвиток черняхівської культури, а також у формуванні морфологічних рис населення тієї доби.
Саме ці українські дослідники одночасно довели суттєвий вплив східнослов'янських народів на формування черняхівської культури. Це було складно зробити, але вони зробили. Складно, оскільки наші пращури, носії зарубинецької, волинсько-подільської та київської археологічних культур, застосовували обряд трупоспалення, внаслідок чого від мерця практично нічого не залишалось для генетичного аналізу. Цього обряду праукраїнці дотримувались аж до 988 року, коли почалось часткове впровадження християнства. Тому дослідники вдались до порівняльного аналізу краніологічних матеріалів представників черняхівської культури і часів Київської Русі. Якщо говорити простою мовою, дослідження показало, що морфологічні залишки належать літописним полянам і представникам пізньоскіфського часу, але аж ніяк не готам. Також і часткова присутність сарматських і фракійських племен. І хочу нагадати, як взагалі з'явилась версія домінування готів на українських землях. Цю версію припустили німецькі, радянські та польські вчені на основі інформації про те, що деякі готи очолювали військові союзи. Тобто ці вчені, прямо скажу, повелись на вигадану Іорданом історію. В нашому випадку керівниками цих військових союзів є Германаріх, а до того Атанаріх, якого знищили сармати і римляни на Дунаї, та Геберіх. Ось це і все. Більше вагомих доказів в підтвердженні цієї теорії немає. І в цій серії сюжетів ми намагаємось докопатись до істини за допомогою аналізу історичних подій, пов'язаних з готами. Я розумію, що останні 100 років нас годували радянськими історичними наративами. І я в тому числі ріс на них. І відразу переосмислити історію дуже важко. У радянських істориків була своя мета – знизити рівень значимості народів, цивілізацій і витоків культури з українських земель. Це давня історична боротьба, яка триває по цей день. Для цього вони вигадували багато різних історичних теорій – нормандські, готські, гунські, монголо-татарські та інші, аби приховати той факт, що на землях сучасної України за багато тисяч років до зародження поселення на московських болотах вже існували високорозвинуті цивілізації. Аби довести високий рівень культури народів, які є пращурами сучасних українців, ми продовжуємо своє розслідування і повертаємось до наших готів. Практично всі історичні літописи мають своїх попередників, тобто невідомі нам сьогодні джерела, звідки ці літописи писались. Розповіді літописців про те, що вони начебто 200 років по тому писали літописи, черпаючи інформацію з пісень чи билин, не відповідають дійсності. Адже часто в літописах міститься настільки детальна інформація, яку неможливо було передати піснею чи билиною через 200 років після цих подій.
Багато дрібних деталей є і в літописі Іордана під назвою Гетика, яка частково розповідає історію готів на території Скіфії. Іордан зізнається, що деяку інформацію він черпав з невідомих нині джерел Аблавія та Іосифа. Я про це вже розповідав у попередніх сюжетах. Що стосується історії готів на теренах Скіфії, зокрема за добу Філімера та Германаріха, там теж є досить багато детальної інформації, яка не властива усним переказам та пісням. І одна фраза з Гетики наштовхнула на те, що в неї дійсно було перше джерело. Проаналізувавши перебіг тих подій у розрізі 50 років, я прийшов до висновку, що джерелом інформації став Ульфіла, готський єпископ того часу. І пазл дійсно склався. Так ось у 337 році нашої ери відбулася чи не найважливіша подія того часу, яка в тому числі дала поштовх для великого переселення народів. Помер імператор Римської імперії Костянтин Великий. Про нього можна розповідати дуже багато. Це людина, яка збудувала Константинополь або Царгород і фактично туди перенесла столицю Римської імперії. Це людина, яка після своєї смерті розділила Римську імперію. Також це людина, яка офіційно легалізувала християнство у Римській імперії. Щоправда, при загадкових обставинах, але це вже інша історія. Так ось після своєї смерті Костянтин розділив імперію на 5 частин, а не на західну і східну. Три частини отримали троє синів. Ще дві частини Римської імперії – два племінники Костянтина. Так ось один із племінників Костянтина, Ганнібаліан молодший, отримав Вірменію та Понт, тобто Боспорське царство. Тобто Боспор дістався людині, яка не мала серйозного впливу в Римській імперії. Більше того, Ганнібаліан був відразу ж вбитий після смерті Костянтина. Де-факто Боспорське царство стало нічийним, і в підтвердження цих слів наступного 338 року римляни виводять з Боспору свої військові гарнізони. Саме тоді й народився план по захопленню Боспору у людини, про яку ми згадували в попередньому сюжеті – Ульфіли. Щоправда, скоріше за все, розробником плану по захопленню Боспору є Феофіл Готський, якого ще називають Боспорським. Про нього дуже мало інформації, але є свідчення того, що в 325 році він приймав участь у славнозвісному Нікейському соборі разом зі своїм спадкоємцем Ульфілою. Отже, Феофіл сидить безпосередньо в Константинополі. Він в курсі всіх глобальних подій і тримає руку на пульсі. Він отримує інформацію про смерть Костянтина, про розподіл імперії, потім про смерть Ганнібаліана, а потім про плановий вивід римських військ з Боспору. І він знаходить людину, яка повинна була реалізувати цей план – Ульфілу.
Щодо Ульфіли, то історики вважають, що до того він був звичайним читцем в одній з готських церков. Народився чи жив у Каппадокії. Але аби 100% реалізувати план по захопленню Боспору, необхідна була людина, яка знала Боспор зсередини. І тут я натрапив на інформацію, яка розставила все на свої місця. Греки назвали Боспорське царство Верхньою чи Північною Каппадокією. Отже, складаємо наш пазл. Місцевий парубок Вульфіла живе і служить в храмі Боспорського царства, скоріше за все в місті Пантікапей. Він знайомиться і зближається з Феофілом, який знаходиться на керівних посадах церковних у Костянтинополі. Вони планують заснувати аріанську єпархію в Боспорському царстві, пропонують цю ідею царю Боспора Рескопоріду VI, але той категорично відмовляє їм. Окей. Через 10-12 років помирає Костянтин Великий, і римляни виводять свої війська з Боспору. Рескопорід VI залишається без війська, адже до того в нього немає потреби його утримувати. Ці обов'язки виконують римські гарнізони. Феофіл домовляється з готами на Дунаї, і 338 року Ульфіла з Боспору мандрує до них. Геберіх, король вестготів, виділяє Ульфілі Беріха і Філімера із загоном готів. Ульфіла, який знає всі розклади Боспору зсередини, каже, що багато війська не потрібно, досить лише трьох кораблів, воїнів 300-500, адже у Рескопоріда немає зараз війська, оскільки римляни пішли. 339-340 року вони всі вирушають у Боспор в обхід українських фортець, блокпостів і поселень, аби зберегти військовий загін до зіткнення з боспорською дружиною. Єдине, що вони змушені були зробити, це напад на нечисленних спалів. Це може бути навіть не плем'я, а якийсь торговий дім чи мікропоселення на березі Азовського моря. І в 341 році готи нападають на Боспор. Рескопоріда, а можливо його сина Савмата V вбивають. Це зіткнення, можливо, й не було військовою битвою у прямому значенні цього слова. Можливо, готи навіть напали на Пантікапей вночі, просто перебивши охорону, розташування якої знав Ульфіла, і на цьому все закінчилось. Починаючи з 341 року і по 359 рік, 18 років, історики достеменно не знають, хто є царем Боспору. Єдине, що відомо, так це те, що єпископом Боспорського царства стає Вульфіла. Дуже дивно, що суспільству невідомі керівники Боспору того часу, адже Вульфіла був надто освіченою людиною і міг достеменно назвати імена цих правителів. Це говорить про те, що імена правителів того часу навмисно називаються через невідомі нам причини. Або Вульфіла одночасно був єпископом і правителем, що більше відповідає дійсності.
Це, звичайно, є несумісним явищем, отже й ім'я царя Боспору навмисно приховується. Або, можливо, цим царем став Феофіл. Повернемось до цитати Гетики Іордана, яка вже звучала в наших сюжетах і яка наштовхнула на цю гіпотезу. Він пише: «Ти повинен пам'ятати, що спочатку я розповідав, як готи вийшли з надр Сканзи зі своїм королем Беріхом, витягнувши лише три кораблі на берег по цей бік океана, тобто в Готік Сканзі». Кінець цитати. Гадаю, філологи, лінгвісти погодяться зі мною, що це є звернення до першої особи. Такі звернення використовуються в особистих листуваннях. Автор листа намагається освіжити пам'ять адресата стосовно змісту попереднього листа. Тобто під час подорожі Ульфіли з готами Боспорське царство майбутній готський єпископ зобов'язаний був інформувати Феофіла про перебіг подій. І робив це за допомогою листів. Ці листи, вірогідніше за все, свого часу збереглися і по лінії церкви через 180 років потрапили до літописів Касіодора та Іордана. Їх зміст і ліг в основу епічного початку готів і їхньої подорожі в Скіфію, але з максимального рівня компіляцією. Багато чого з цих листів йшло врозріз з легендою італійського короля Теодоріха Великого, саме тому вони після використання і були знищені. В цих листах було дуже багато інформації. Саме в цих листах 100% містилася інформація про нібито підкорені Германаріхом племена. Річ у тім, що Боспорське царство ще з часів заснування тут грецьких колоній було великим ринком. Звідти відбувалось постачання багатьох товарів в різні куточки світу на протязі багатьох століть. Моделюємо. Вульфіла у своїх звітах пише про багато племен, які торгують з Боспором. Для Феофіла це важливо, адже він за допомогою Ульфіли фактично захопив великий ринок і наживався на цьому 18 років. Тому Ульфіла досить детально описує контрагентів і місця, звідки поступають товари. Іордан же цю інформацію перекручує і трансформує її в список підкорених Германаріхом племен. Знавці історії, можливо, при цьому згадають Геродота, який перший описав приблизне розташування племен північніше Чорного моря. Звичайно, Геродот у ті часи не відвідував ці території, адже подорожі цими землями у ті часи ще нікому не додавали здоров'я. Він просто підійшов до торговців у Боспорі, і вони йому на пальцях пояснили, звідки й куди потрапляють товари, хто і чим торгує, де проживає. Саме тому й виникає плутанина з визначенням територій і назв цих племен. Саме тому багато з тих племен взагалі невідомі історикам, оскільки багато з названих контрагентів взагалі не були племенами, а могли бути торговими угрупуваннями, назвами великих родів чи невеликих поселень.
Тому що торговцям не важлива була детальна інформація про постачальників. Таку поверхневу інформацію, зокрема, у свої часи й отримують Ульфіла, Геродот, а також відомий арабський історик, який згадує Артанію. Листування між Ульфілою та Феофілом практично 100% вірогідність, адже саме зміст цих листів впливав на призначення Ульфіли боспорським єпископом. Ці листи описували досягнення Ульфіли в напрямку обернення одного з найздичавіліших племен – готів на шлях аріанства. До Ульфіли це практично нікому не вдавалось. Священникам, які намагалися зробити це раніше, готи просто відрубали голови і відсилали назад. Про досягнення і мандрівки Ульфіли з готами знав навіть імператор Феодосій, який назвав Ульфілу Мойсеєм Готським. Дізнався він цього, скоріше за все, з листів. Тобто зміст листів посприяв тому, аби візантійська влада призначила Ульфілу боспорським єпископом. Ульфіла був надзвичайно освіченою людиною. Він створив готський алфавіт, щоправда, для цього особливого розуму не знадобилося. Він взяв грецький алфавіт і до нього вигадав кілька готських літер. Ось вам і алфавіт, все одно читати не вмієте. Він переклав на готську мову Біблію і ще кілька великих церковних книг. Але за якихось причин Іордан в Гетиці, пишучи про Германаріха, зовсім не згадує Боспор. Вочевидь, це якось йшло врозріз міркуванням і цілям короля Теодоріха Великого. Так чи інакше, присутність готів біля Боспору триває до 370 року. Нам не дуже цікаві долі Вульфіли, Савроматів п'ятих, оскільки вони не відіграють великої ролі у подальших подіях. І десь ближче до 370 року на березі Азовського моря з'являється Германаріх, чи Германаріх, кому як завгодно. Можливо, він з'являється у проміжку 359-370 років, оскільки саме 359 року змінюється цар Боспору, знову з'являється Савромат V. Можливо, саме в цей період триває друге заселення готів у Скіфії, про яке згадує Іордан. Але те, що Германаріх новачок у цьому регіоні і не розуміється в місцевій геополітиці, говорять його необдумані вчинки: напад на герулів, конфлікт з росомонами, венедами, а потім і зустріч з так званими гунами, яка просто ввела його в шоковий стан аж до самогубства. Але перш ніж перейти до сутички Германаріха з росомонами, необхідно розібрати ще одну надважливу складову того періоду і цієї території – сарматів.
Адже саме вони домінували в українських степах, але аж ніяк не готи. Присутність таких неймовірно потужних сил на одній території пліч-опліч була би просто неможлива. Зрозуміло, що хтось з них блефує. І ми вже з'ясували, що блеф – це домінація готів. Оскільки сармати в цьому регіоні сиділи вже не одне століття і свого часу потіснили скіфів. І про них ми поговоримо в нашому наступному сюжеті. До зустрічі!